Гаряча вода та опалення стали дорожчими для житомирських підприємств та організацій. Відповідне рішення було прийнято на черговому засіданні виконавчого комітету Житомирської міської ради. Начальник управління комунального господарства Олександр Марцун пояснює це подорожчанням газу, яке відбулося першого квітня.
На перше перше дві тисячі чотирнадцятого року газ е, коштував за тисячу кубов е, три тисячі триста сорок гривнів за тисячу метрів кубічних. Зараз він подорожав до п'яти тисяч двохсот шістдесяти п'яти. Тобто для бюджетних установ це плюс двадцять вісім відсотків. Для населення, ви бачите, абсолютно нічого не змінилося.
Звітуючи про підсумки роботи міського господарства в осінньо-зимовий період, пан Олександр зазначив, що найголовнішою проблемою в комунальній сфері є зношеність обладнання інженерно-теплових та водопровідних мереж.
Що загальна зношеність інженерних теплових мереж по місту становить сорок три відсотки, водопровідних мереж шістдесят відсотків. Мережі вичерпали свій ресурс та терміни експлуатації, потребують капітального ремонту чи повної заміни.
Начальник відзначає, що незважаючи на проблеми зі зношеністю мереж та незадовільний фінансовий стан комунальних підприємств, опалювальний сезон пройшов успішно, про що свідчить зменшення кількості звернень громадян щодо незадовільного опалення їх помешкань. Ігор Ковальчук, Євген Єсаулов, телеканал ес ка.